Зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України. Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина, Угорська Русь і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині єдина незалежна Українська Народна Республіка. Однині народ український, визволений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднаним дружніми зусиллями всіх своїх синів будувати нероздільну, самостійну державу українську на благо і щастя всього її трудового люду. Акт Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки оголошений двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійській площі в Києві. Слава Україні! Прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто боровся за єдність українського народу та віддав за неї найдорожче – власне життя.
Дорогі українці, двадцять другого січня ми згадуємо дві важливі події: проголошення незалежності Української Народної Республіки та акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року четвертим універсалом Української Центральної Ради вперше в двадцятому столітті було проголошено українську незалежність. А вже за рік, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, на Софійській площі в Києві відбулося об'єднання українських земель у одну єдину державу. Ця подія стала новим початком для українського державотворення і зруйнувала стереотипи ворожої пропаганди, яка століттями намагалася заперечити право українського народу на самостійне існування, на власну мову та культуру. Але ми ніколи не переставали прагнути до свободи. Знову і знову доводимо світові свою єдність у найскладніші часи. Сьогодні тут разом із нами представники кримсько-татарського народу та громади Маріуполя. Їхня присутність – це живе свідчення справжньої соборності України. Адже Україна – це Крим, це Маріуполь, це всі наші міста і села тимчасово окуповані, але незламні. Це кожен і кожна, хто змушений був залишити свій дім, але не залишив Україну у серці. Соборність – це єдність усіх народів України. Це підтримка тих, хто сьогодні перебуває в тимчасовій окупації. І спільна віра в повернення кожного клаптика нашої землі. Ми пам'ятаємо про них і боремося за них щодня. А зараз я запрошую всечесних отців до проведення спільної молитви за Україну, за її захисників і захисниць.
Дорогі брати і сестри, зібрані тут на площі Соборній у цей соборності день. Ми, представники різних церков і релігій, тут як духовенство хочемо виявити свою вдячність Богові за цей день. Ми не перестаємо свої молитви заносити до Всевишнього за нашу єдність у цій боротьбі.
яка колись почалась і ніколи не припиняється, і завершиться нашою спільною перемогою і осягненням справедливого миру. Ми віддаємо Богові душі усіх загиблих захисниць і захисників. Ми молимо Бога за те, щоби наші серця не боялися далі боротися і тривали у цій єдності, попри наші різні думки і сподівання, щоби надія на справедливу перемогу не покидала наших сердець так, як це сталося на Софіївському майдані. Дозвольте зачитати цю молитву до Господа за наш народ, за перемогу у цій війні і за соборність нашої української держави. Господи Ісусе Христе, Бога живого, ми, сини й дочки українського народу, стоячи перед Твоїм святим обличчям, дякуємо Тобі за дар свободи, незалежності й волі нашої української держави. Нині ж, коли наша батьківщина переживає війну з російським агресором і окупантом, прибігаємо під святий покров Твоєї Матері та благаємо заступництва у Тебе, Христе Боже наш. Молимо Тебе, зійшли благодать Святого Твого Духа і навчи всіх дітей України любити свою батьківщину такою жертовною любов'ю, якою Ти полюбив нас. Надихни серця керівників народу жертовною любов'ю служити для добра народу, цілісності і соборності нашої держави. Пошли силу благодаті й мужності нашим воїнам, аби вони могли жертовно виконувати свій святий обов'язок захисту нашої батьківщини. Вибав нас від всякого нападу чужинців, вчини наш народ силою Твоєю непереможним, від всякої ворожої пропаганди і нападу нездоланним. Військо його всюди й завжди проти ворогів укріпи, і в однодумності, і праведному послусі тримай, і мир справедливий подай нам, Господи.
Благослови благовірному народові нашому перемогу над ворогом, заради імени Твого на землі, на морі і в повітрі. До кінця нашого життя оберігай нас перед вічним засудом, щоб ми спасенні Твоїм заступництвом і поміччю віддавали за все славу, хвалу, подяку і честь Тобі єдиному у Святій Тройці Богові, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
До слова запрошується начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький.
Всечесні отці, шановний пане Юрію, пане Андрію, дорогі панове офіцери, солдати, дорогі депутати, дорогі львів'яни, Христос народився. Сьогодні справді світле свято. Світле свято української єдності і соборності. Мільйони життів були віддані в ім'я того, що ми мали державу. І сьогодні, в час війни, низький уклін тим, хто творить цю державу на фронті. Величезне дякую Збройним силам, захисникам і захисницям. Саме навколо них нам потрібно об'єднати наші думки і наші серця. Зробити все належне, щоб зберегти державу. Віримо в Бога і віримо в єдину соборну Україну. Слава Україні!
До слова запрошується виконуючий обов'язки голови Львівської обласної ради Юрій Холод.
Всечесні отці, шановний Максиме Зіновичу, Андрію Олександровичу, шановні колеги-депутати, дорогі львів'яни, гості міста, слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо світле свято і сьогодні велика честь, що ми знаходимося тут, біля храму Божого, бо саме з вірою в Бога, з надією ми сьогодні тримаємо фронт. Дякую Богу за те, що нас підтримує, за те, що поруч в складні хвилини і зараз з нашими хлопцями, які зі зброєю в цей лютий мороз тримають українське небо. Дякую нашим хлопцям Збройним силам України, які сьогодні є найкращим прикладом української держави, які є найкращим прикладом української єдності, суверенності і сили українського духу.
А нам, шановні українці, дорогі львів'яни, хочу побажати не тільки на словах, а й на ділі показувати щодня силу і єдність. І тоді разом ми точно будемо мати перемогу якомога швидше. Дякую кожному з вас і слава Україні!
До слова запрошується перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко.
Всечесні отці, <clears throat> шановний пане голово військової адміністрації, пане голово обласної ради, шановні офіцери, шановні курсанти, шановні колеги-депутати, шановні високодостойні присутні. Слава Україні! День Соборності – це один з наших символів нашої незалежності, і це символ нашої ідентичності. І ця ідентичність, вона є проявом мужності конкретних людей, які в конкретні складні ситуації для нашої держави, для нашого творення приймали складні рішення, вели за собою людей, брали відповідальність і ставали символом. Сьогодні продовжується наша боротьба, і День Соборності ми сьогодні сприймаємо ще з більшою силою, розуміючи, що ми велика держава, на яку напав ворог, але ми боремося за нашу незалежність. І ми обов'язково переможемо, маючи ген ідентичності і ген перемоги. Дякую кожному, хто боровся і бореться за нашу незалежність. Вічна пам'ять кожному герою та героїні. Слава Україні!
До слова запрошується голова громадської організації «Арекет» та член Ради національно-культурних товариств Львівщини від кримсько-татарської громади Амет Бекіров.
Селям алейкум, мир вам! Шановна львівська громада, я стою тут перед вами, я голос кримсько-татарського народу, для якого соборність – це не просто історична дата, це шлях від рідного берегу Чорного моря через усю Україну, прокладений крізь випробування, але зігрітий неймовірним людським теплом. У далекому дві тисячі чотирнадцятому році, коли до мого рідного Криму знову прийшли чужинці, нас огорнув своєю любов'ю славний Дрогобич. Саме він став тим першим берегом, де душа знайшла спокій.
А сьогодні саме Львів дарує нам крила надії і вчить вірити в Україну. Соборність – це не просто лінія на мапі, це живий, єдиний організм. Це коли запах смерек у Карпатах перегукується з ароматом степового полину, а кримські скелі тримають те саме небо, що й львівські собори. І я точно знаю, ми повернемося, як ластівки, до своїх гнізд під рідним кримським небом. Ми принесемо запах галицької стійкості до моря, а тепло львівських сердець у вільний, мій рідний Бахчисарай. Бо ми одна родина, ми одна Україна, єдина і неділима. Слава Україні!
До слова запрошується начальниця Центру підтримки внутрішньо переміщених та або евакуйованих осіб «Я Маріуполь» у місті Львові Валентина Бойко.
Вітаю всіх, вітаю всіх присутніх. Сьогодні у Львові ми відзначаємо День Соборності України. Це не про єдину Україну на мапі, це про єдність нас, українців, про єдність в наших серцях. Для нас, маріупольців, слово «соборність» має особливий, дуже особистий зміст. Ми знаємо, що таке втратити дім, але не втратити себе, не втратити один одного. Ми знаємо, що таке бути далеко від рідного міста, але залишатися частиною України, гідною, незламною частиною нашої вільної України. Сьогодні Маріуполь у Львові і в багатьох містах України, і водночас Львів і вся Україна в Маріуполі. Бо ми відчуваємо підтримку, ми відчуваємо допомогу, ми відчуваємо плече поряд. Для нас соборність – це щоденна праця. Для нас соборність – це взаємоповага. Для нас соборність – це ми з вами, українці. Центр «Я Маріуполь Львів» – це живий приклад соборності. Поряд щодня схід і захід, різні люди, різні долі, але у нас одна єдина мрія – це мир, перемога і розбудова нашої рідної, вільної України.
Сьогодні, коли Україна виборює право бути вільною, єдиною, незалежною, єдність – це є наша сила. Єдність тримає фронт, єдність підтримує тил і допомагає, дає надію тим, хто чекає. Я хочу від щирого серця подякувати Львову, який став партнером, який став прихистком для тисяч маріупольців. Я хочу подякувати кожному, хто поряд з нами, для кого соборність – це не просто слова, а це дії. Слава Україні!
В умовах важких випробувань, які сьогодні проходить Україна, ми як ніколи чітко розуміємо справжню ціну єдності, взаємної підтримки та спільної мети. Соборність – це не лише про територію, це про єдність волі, відповідальності та дій усього українського народу. Саме в єдності наша сила, стійкість та незламність.
За Україну, волі завзяття, рушаймо, браття, всі вперед. Слушний час кличе нас, наш враз, слав'ян святий наказ за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ, за честь і славу, за народ. О, Україно, о, рідна ненька, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ, за честь і славу, за народ. Береже, браття, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах. Дружній ти, зброї лист, заридів, і з ним собі світ за Україну, за її долю, за честь і славу, за народ, за честь і славу, за народ.
Там на горі, там на горі, на маківці там поляна, Січові стрільці. Три дні б'ються, не здаються, йдуть до бою, йдуть до бою, ще й сміються. Наша сотня вже готова, щоб поїхать, щоб поїхати до Львова. До вагонів посідали і так собі, і так собі заспівали.
Галицький академічний камерний хор. Дякуємо. Товариство, сьогодні схід і захід, південь і північ б'ються в ритмі одного серця. Українська мова, культура, історична пам'ять єднають міцніше за будь-які кордони. Соборність загартована мужністю наших воїнів і стійкістю тих, хто волонтерить, донатить, працює, навчає, лікує, відбудовує і тримається попри все. Сотні років нас намагаються роз'єднати, та ми лише зміцніли. Нас хотіли зламати, але ми стали єдиним щитом. Нас прагнуть стерти з історії, та сьогодні ми пишемо її власними руками. Товариство, для вас у виконанні оркестру Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного звучить в'язанка стрілецьких пісень.
А ну трошки дайте дозаду. Тут оператори працюють, перепрошую.
Військовий оркестр Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Дякуємо усім, хто долучився до відзначення Дня Соборності України та сто восьмої річниці проголошення незалежності Української Народної Республіки. Разом ми вистоїмо, разом переможемо, бо Україна була, є і буде єдиною. Слава Україні! Слава нації! Слава Збройним силам України! Дякуємо кожному з вас!